Міська студентська КВН-гра пройшла в кращих традиціях клубу веселих та найкмітливіших. Планували залучити лише команди з Чернігова, однак студенти з Ніжина та Прилук проявили ініціативу і долучилися до гри. Всього симпатії чернігівської публіки виборювали 5 команд.
Тема нашого сьогоднішнього свята – це «Як живемо, так і жартуємо». Проходила редактура обов'язково, щоб це було, не жартували на політичні теми, щоб не було тем алкоголю, наркотиків. Особливу увагу приділялося самій грі. Дуже велику подяку ми висловлюємо Артему Широкій, який провів нам редактуру.
Гості з Ніжина кажуть, приїхали за позитивними емоціями. Про призові дізналися перед виходом на сцену.
1000 гривень казали.
1000 гривень?
Тоді зачекайте, так, готовимося.
Переписуйте.
Учим слова. Ні, взагалі отримати задоволення, перш за все.
Це перше.
І також прославити наш славетний університет, який є одним з найкращих. <coughs> Поправка.
Якому вже 200 років, ну то теж нічого.
Ремонта ще не делали.
Ну да, парта.
Да, а все-таки основне – отримати задоволення.
Участь гостей з районних центрів додала грі свого колориту.
Я Женя, це Сережа, ми із Ічні. Там роблять не тільки погану згущенку, а, як бачите, таких людей, як ми. Іноді нас називають Біба і Боба, два
Окрім команди Ніжинського педуніверситету та Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу, на сцену виходили колективи місцевого юридичного коледжу, педуніверситету та Інституту економіки і управління.
Ми представляємо Чернігівський державний інститут економіки та управління.
Скажіть, будь ласка, якими жартами сьогодні будете дивувати публіку?
Ми хочемо здивувати звичайними жартами, які ми у повсякденному житті використовуємо. Ми думаємо, що глядачі все ж таки нас зрозуміють, тому що це якби
молодіжний юмор.
Збірна трудовиків з педуніверситету та команда Інституту економіки і управління мали найбільшу підтримку у залі. Глядачів вони не підвели, жарти саме цих команд найчастіше зривали оплески.
С вами была передача «Спокойной ночи, малыши».
Так, все, снято! Все, погнали! Ребята, подождите, я с вами.
Представьте, родители забрали сына от деда, который, ну, очень любит новости.
Сынок, будешь мороженое?
Яке морожено? У людях пенсії заморожено. Людям зарплати не дають. Не треба мені закривати рота. Якщо закриєш, за мене народ скаже.
За візитку та STEM збірна Інституту економіки і управління отримала максимальний бал. Трудовики з Чернігівського педуніверситету були кращими в тріатлоні. Як підсумок на фініші ці дві команди набрали однакову кількість балів. Тож міська студентська КВН-гра отримала відразу двох переможців.